Ну і далі будемо говорити про пільги на імпортні запчастини для дронів і інших апаратів, які нині потрібні для фронтів, зокрема і снарядів. Пільги діятимуть впродовж ще одного року. Власне, так вирішила Верховна Рада. Окрім того, що звільнили їх від митних платежів і пільг, ми говоримо про те, що дрони будуть возити пільгу за пільговими умовами.
Угу, угу, так.
Ще ці зміни законодавчі, які впровадили депутати, передбачають підтримку для благодійників і волонтерів. Як саме це буде виглядати, розпитаємо Олексія Леонова, нардеп і член комітету з питань фінансів і митної політики.
Наші вітання вам, пане Олексію.
Вітаю вас.
То як буде виглядати цей новий оновлений процес та процедура після змін, точніше, після надання пільг от, оцих от з митних платежів? Для кого, що змінюється, в які терміни?
Дякую вам за запитання. Дійсно, відтепер на пільгових умовах можна буде завозити товари оборонного призначення. Якщо говорити про конкретику, то цього разу Верховна Рада запровадила пільги для ввезення складових, що використовуються при виробництві снарядів та боєприпасів. Також ми продовжили дію пільг з митних платежів для Б П Л А, приладів нічного бачення, антидронових рушниць. Також розширили перелік складових та матеріалів, що ввозяться підприємствами для виробництва безпілотних систем. І це стосується не лише Б П Л А, а й наземних та морських безпілотних систем. Завдяки цим пільгам середні ціни на безпілотні системи мають знизитись у наступному році на двадцять п'ять-тридцять відсотків, це цифри Мінфіну. І при цьому економія для державного бюджету має скласти не менше, ніж два з половиною мільярди гривень. Дуже серйозні сьогодні цифри, особливо під час дефіциту в нашому бюджеті на наступний рок. Рік, вибачте. Загалом хочу наголосити на тому, що пільги з митних платежів для нашої оборонки поступово перетворяються на такий дуже серйозний інструмент посилення обороноздатності. І за даними Державної митної служби, за одинадцять місяців цього року пільги на товари оборонного призначення вже склали вісімдесят вісім і п'ять мільярдів гривень. І це майже на вісімдесят відсотків більше, ніж у двадцять третьому році. Однак, окрім пільг на товари оборонного призначення, в Україні діють і інші пільги з оподаткування імпорту товарів. І, на мій погляд, наші митники сьогодні справедливо ставлять питання щодо фахового аналізу доцільності деяких, скажімо, збереження деяких таких пільг в повному обсязі. Але що стосується оборонного сектору, звичайно, це дуже важливо і дуже, скажімо так, швидко відреагувала на це Верховна Рада.
Слухайте, а чого чекати волонтерам і благодійникам? Зокрема, ми, ми всі, знаєте, трохи себе вважаємо благодійниками і волонтерами, але тим не менше, є ті люди, які це мають за поклик не просто серця, а й зробили це безпосередньо частиною свого життя і професією. Що там вирішено з фінансами, що там з переводами, що там з податками, що там зі звітами в податкову? Чого чекати цим людям, які безпосередньо активно допомагають на фронтах і в тилах?
Дякую за запитання. З вашого дозволу дуже конкретно про це розповім. Дійсно, держава через, через рішення Верховної Ради засвідчила в черговий раз повагу до волонтерського руху та меценатства і наголосила на їх важливості. Щодо новацій, вони дуже зрозумілі. По-перше, неприбуткові організації отримують можливість надавати благодійну допомогу безпосередньо військовослужбовцям та членам їх родин без ризику втрати статусу неприбуткової організації. Це питання було дуже важливо і часто про це підіймалася е, мова. Це дуже важливо, бо у деяких з них зараз є проблеми і у зв'язку з відсутністю в статуті відповідних положень. По-друге, звільняються від оподаткування П Д Ф О доходи у вигляді зібраних волонтером коштів, що були передані на користь благодійних фондів. І рішення це убезпечить зібрані фізичними особами кошти від будь-яких ризиків оподаткування, подвійного, особливо те, що в нас теж було, і це питання також декілька разів підіймалося. Ну і по-третє, дуже важливий пункт – узаконена можливість виплат компенсації або додаткових виплат працівника благодійних фондів. Раніше це могло стати підставою для виключення організації з реєстру неприбуткових установ. Тепер, тепер це дозволено за двох умов. Такі виплати мають бути пов'язані з реалізацією цілей організації, які передбачені, зокрема, в установчих документах. Також такі виплати не повинні перевищувати п'ять відсотків доходу неприбуткової організації. Ну, я впевнений, що це не останні кроки держави на підтримку волонтерського руху. Наступними кроками у підтримці волонтерів може стати ухвалення закону, що скасує оподаткування страхування волонтерів. Також, на мій погляд, потребує нової редакції закон про гуманітарну допомогу. Треба попрацювати над розширенням переліку товарів, які можуть бути без оподаткування і передаються як благодійна допомога людям, які постраждали від війни. Тому всі ці пункти дуже важливі, вони були враховані під час обговорення всього законопроекту безпосередньо з благодійними організаціями і волонтерами.
Спасибі за ці роз'яснення, пане Олексію. Олексій Леонов – це нардеп і член комітету з питань фінансів та митної політики.
Дякую.
Він був на прямому відеозв'язку.